Дайте, отут малесенькі такі з цієї сторони є тріщини на шинах, але це ще шини Goodyear, його заводські. Того, кому цікавий такий комбайн, набирайте. Зараз зроблю вам такий бистрий огляд його, покажу вам його по коробці. Бачите, як він виглядає знизу. Циліндри, бортові. В принципі, реально состояние його дуже гарне, як на мене. Навіть подножка рівненька. І ці комбайни хвалять, кажуть, що дуже надійні. Хто має ці New Holland, то знає. Можливо, хто має, напишіть. Сидіння його ще заводське, обшивочку тут, понятно, переклеїти можна. три тисячі триста дев'яносто п'ять мотогодин. От реальне його напрацювання, нічого тут не кручено і так далі. Так виглядає по кабіні. Тут навіть, дивіться, все заводське. В кабіні навіть не потолок не подпадав нічого. Магнітола. В общем, такий комбайник. Зараз залізу сюди, покажу вам зверху, мігалка присутствує. Подивіться, як виглядає двіжок зверху. Сухеньке, все чистеньке. Його не мили, так він приїхав. Можливо, десь там мили, але тут він приїхав до Польщі отак от. Подивіться, який стан комбайна. Топливна апаратура рядна. Такий двіжок. Я би сказав, що в дуже гарному стані комбайн. Радіатор його. Ось так от виглядає. Тосол є, є. Повний рівень тосолу. Оба. Так що, кому цікаво, набирайте. Оба. Покажу вам по бункеру. Подивіться, як виглядає в бункері він. Ось так виглядає в бункері. Ніде не гнилий, ніде не ржавий. Особо, як на такі роки. Кабінка, все присутствує. Зараз ще я вам покажу знизу. Ну і двіжок.